Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мас. В даному відео ми розглянемо тему дев'ятого класу з геометрії розв'язування трикутників. Тема дуже важлива, тому що ті відомості, які ми розглянемо, будуть зустрічатися протягом вивчання всього шкільного курсу геометрії. Тому слідкуйте уважно, якщо є необхідність, ставте паузу, спробуйте цю тему засвоїти якомога краще. Поїхали!
Твоя фамилия как? Хорошо.
Тема три. Розв'язування трикутників. Для того, щоб почати е, розбирати цю тему, нам потрібно засвоїти таку відомість, як одиничне коло. Що таке одиничне коло? Це коло, яке розташоване на координатній площині. Центр цього кола знаходиться в центрі координат, а радіус кола є одиниця. На даному рисунку ми бачимо одиничне півколо, півкола одиничних. О М є радіус, і це дорівнює одиниці. Або, наприклад, О А у нас дорівнює одиниці, є радіусом цього півкола, або О Б, О С теж є радіусом півкола і дорівнює одиниці. Кут альфа е, відповідає точці М одиничного півкола. Тобто, де на цьому півколі, якщо ми розташуємо якусь точку М, то вона утворить кут альфа, як, як ми бачимо на, на даному рисунку. Точка О і точка А мають відповідно координати. Точка О як центр кола має координати нуль по х, нуль y координату. Точка А, наприклад, має координати один і нуль. Куту, який дорівнює дев'яносто градусів, відповідає точка С. Тобто, якщо у нас буде тут знаходитись точка, то кут альфа у нас буде прямий дев'яносто градусів. Куту, який дорівнює сто вісімдесят градусів, відповідає точка Б. Буде розполучиться альфа розгорнутим кут, якщо ми М перемістимо до точки Б. Кут, який дорівнює нуль градусів, то відповідає точка А. Тобто, якщо у нас цю М по колу перемістити до точки А, то альфа у нас стане нуль градусів. Давайте розглянемо приклад, коли кут, кут альфа у нас буде гострим, як на даному рисунку. Кут альфа у нас гострий. Точка М розташована в першій чверті, десь тут. Йому відповідає деяка точка М з координатами X і Y. Тобто є оцій точки є якась координата Y, і оцій точки є якась координата X. Якщо ми розглянемо прямокутний трикутник О М Н, О М Н, То ми маємо, згадуємо, косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. То в даному трикутнику це косинус альфа буде дорівнювати відношенню О Н поділити на О М. О Н поділити на О М. Тоді синус гострого кута альфа даного прямокутного трикутника буде відношенням протилежного катета до гіпотенузи, тобто відношенням катета М Н до гіпотенузи О М. Синус альфа М Н поділити на О М. Але ми знаємо, що це у нас одиничне коло, і відрізок О М, тобто гіпотенуза даного прямокутного трикутника, у нас дорівнює одиниці. Тоді, а, тоді косинус альфа буде О Н поділити на одиницю. О Н поділити на одиницю. А О Н, довжина О Н, у нас відповідає координаті х. Тобто довжина катета О Н буде відповідати координаті х. Тоді, якщо ми візьмемо синус альфа, якщо О М у нас одиниця, то це буде М Н поділити на один, М Н поділити на один, а довжині відрізка М Н буде відповідати координата y. Тобто оцей катет М Н буде мати таку ж довжину, як від середини кола до y координати точки М. Тоді, після таких висновків, ми можемо сказати, що косинус альфа у нас буде дорівнювати х поділити на один або просто х, а синус альфа буде дорівнювати y. Отже, косинус і синус гострого кута альфа, гострого кута альфа, це відповідно абсциса і ордината точки М одиничного півкола, яка відповідає цьому куту альфа. Тобто, якщо у нас є якась точка М, то y координата це буде відповідати синусу даного кута, а іксова координата буде відповідати косинусу. Тобто вісь y у нас відповідає за синус, вісь, косу, вісь іксів у нас відповідає за косинус. Йдемо далі. Те, що ми з вами проговорили, тепер оформимо, прочитаємо в означенні. Косинус і синус кута альфа називають відповідно абсцису і ординату точки М, одиночного кола, яка відповідає куту альфа. Ну, наприклад, якщо на даному рисунку у нас буде розташовуватися десь точка М десь в, ці, в цьому місці на одиничному півколі, то її y координата буде відповідати синусу альфа, а іксова координата буде відповідати косинусу альфа. Тоді, якщо про те, що ми з вами проговорили, давайте, не дивлячись в табличку кутів, спробуємо з'ясувати, а яка ж, яке ж тоді буде значення для кута, ну, наприклад, якщо альфа буде нуль, Який буде синус і косинус. Тобто у нас кут альфа буде нульовим, якщо точка М у нас буде розташовуватися от в цьому місці. Якщо ця точка розташовується в цьому місці, то тоді синус цієї точки, тобто, як ми з вами вже сказали, це буде y координата цієї точки, буде нуль, значить синус альфа, синус нуля градусів буде дорівнювати нулю. А якщо ми з вами сказали, що за косинус відповідає іксова координата, то іксова координата в даній точці у нас одиниця. Значить, косинус нуля градусів у нас буде один. Давайте тепер з'ясуємо, якщо у нас буде точка розташована, точка М буде розташована ось тут. Тобто кут альфа у нас буде дев'яносто градусів. В такому випадку, які координати у даній точці? Іксова координата у даній точці нуль. Тоді виходить, що косинус альфа у нас буде дорівнювати косинус дев'яноста градусів і буде дорівнювати нулю. А синус даної точки, це значить y координата даної точки, буде відповідати координаті y, тобто синус дев'яноста градусів у нас буде дорівнювати одиниці. Якщо ми візьмемо значення кута сто вісімдесят градусів, то у нас точка буде розташована тут. Іксова координата буде мінус один, значить косинус ста вісімдесяти градусів у нас мінус один. Y координата в даній точці у нас нуль, значить синус ста вісімдесяти градусів у нас дорівнює нулю. Якщо М, точка М з координатами x, y довільна точка одиничного півкола, то якщо ми будемо її в будь-яке місце поставимо даного півкола, цю точку М, то що ми можемо сказати про координату іксову? Як вона буде змінюватися? Вона буде від мінус одного до одиниці. Тобто ми можемо сказати, що координата х у нас більше або дорівнює мінус одному і менше одиниці. Тобто, якщо тут буде знаходитися, то буде трохи менше нуля іксова координата. Якщо точка буде знаходитися тут, то буде більше нуля. Тобто від мінус одного до одиниці іксова. А як ми з вами сказали, що іксовій координаті у нас відповідає косинус альфа, то ми можемо зробити висновок, що косинус альфа у нас знаходиться в межах від мінус одного до одиниці. Від мінус одного до одиниці включно.
Тоді, якщо ми знову ж таки в даному півколі будемо розташовувати в довільному місці цю точку, то що ми можемо сказати про її y координату? Y координата буде змінюватися від нуля до одиниці. Тобто, якщо тут у нас буде точка, то буде в такому, така y координата, якщо тут, то в цьому місці. Тобто ми можемо сказати, що y координата у нас змінюється від нуля до одиниці, а y координата у нас відповідає за синус. Тоді ми можемо сказати, що синус кута альфа у нас знаходиться в межах від нуля до одиниці. Синус альфа більше або дорівнює нулю, менше або дорівнює одиниці. Тобто таким чином, розібравшись з одиничним колом, одиничним півколом, чому відповідає y координата, вона відповідає синусу, чому відповідає іксова координата, вона відповідає косинусу, ми можемо знайти значення таких кутів, як нуль, дев'яносто, сто вісімдесят, значення косинусів і синусів цих кутів, без таблиці, просто розібравшись з тим, як працює одиничне коло або одиничне півколо. Йдемо далі. Якщо альфа гострий кут, то, як ви знаєте з курсу геометрії восьмого класу, є справедливою тотожність, яку називають основною тригонометричною тотожністю, коли синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. В дев'ятому класі ми вже звертаємося до кутів від нуля до ста вісімдесяти. І ця тотожність справедлива і для цих меж. Ця рівність залишається правильною і для альфа нуль, і для дев'яноста, і для ста вісімдесяти. Тобто основна тригонометрична тотожність у нас залишається і для кутів до ста вісімдесяти градусів. Наступне означення – тангенс. Тангенсом кута альфа, де альфа не дорівнює дев'яноста градусів, називають відношення синуса до косинуса. Синуса до косинуса. А тоді котангенс альфа, це як функція протилежна тангенсу, у нас буде косинус поділити на синус. Чому нам вказано, що в випадку тангенсу у нас косинус не може бути дев'яносто градусів? Ну, якщо, якщо ми згадаємо попередній слайд, то косинус дев'яносто градусів у нас нуль. Тоді у нас в знаменнику буде нуль, якщо альфа буде дев'яносто градусів, тобто тангенс альфа, тобто якщо косинус буде дев'яносто градусів, а кут буде дев'яносто градусів, то тангенс у нас не з'ясовується. Йдемо далі. Знову ж таки згадуємо курс геометрії восьмого класу.
Як ми пам'ятаємо, що для будь-якого гострого кута альфа виконуються подібні рівності, ще називаються формулами зведення. Синус дев'яносто градусів мінус альфа дорівнює косинус альфа. Косинус дев'яносто градусів мінус альфа дорівнює синус альфа. Тепер ми з вами переходимо до кутів до ста вісімдесяти градусів. Тоді тут нам, нам справедливі такі рівності. Синус сто вісімдесят мінус альфа дорівнює синус альфа, косинус сто вісімдесят мінус альфа дорівнює мінус косинус альфа. Давайте в цьому переконаємося на, знову ж таки на, на одиничному півколі. Якщо ми візьмемо синус, тобто за синус у нас відповідає, згадуємо, y координата, y координата. Якщо ми візьмемо якийсь кут альфа і від ста вісімдесяти віднімемо цей кут, тобто цей кут альфа, сто вісімдесят у нас би точка знаходилась би тут, а якщо ми віднімаємо кут альфа, то у нас точка починає знаходитися ось тут. То синус, синус даного, даної точки у нас буде знаходитися, мати ось таке значення по осі Y. Тобто вона буде мати ту, точно таке значення, як і синус кута альфа. Якщо сі, кут альфа у нас точка тут буде знаходитися, y координата в даному місці на, на осі Y знаходиться, то кут сто вісімдесят мінус альфа у нас буде мати точно так, таку y координату. Тоді синус сто вісімдесят мінус альфа у нас дорівнює синус альфа. Давайте подивимося на косинус сто вісімдесят мінус альфа. Знову ж таки, косинус сто вісімдесят мінус альфа, тобто цей кут сто вісімдесят мінус альфа, буде знаходитися ось в цій точці. Тоді косинусу буде відповідати точка ен один, координата, яка знаходиться в точці ен один. А косинусу альфа буде відповідати координата, яка знаходиться в точці ем один. Чим у нас відрізняються координати іксові ем один і ен один? Ну, тим, що вони протилежні. Тоді виходить, що косинус даної точки, тобто кута сто вісімдесят мінус альфа, буде дорівнювати мінус косинус альфа. Тобто буде дорівнювати значенню координати точки М тільки зі знаком мінус. На наступному слайді <clears throat> я хотів би, щоб ми подивилися на відомості, які надаються на іспитах після одинадцятого класу. Це довідковий матеріал, який використовується і надається тим, хто здає іспити після одинадцятого класу, тобто ен ем те.
Це вже два роки ці, ці довідкові матеріали не змінюються і вони мають такий вигляд. Якщо ми звернемося до цих довідкових матеріалів до розділу тригонометрія, то ми можемо побачити, що в цьому розділі у нас записані всі ці відомості, про які, майже всі відомості, про які ми проговорили. То, що синус кута альфа у нас відповідає y координаті, то, що косинус кута альфа відповідає х координаті. У нас є одиничне коло, яке це ілюструє. У нас є формули зведення кута сто вісімдесят градусів мінус альфа і кута дев'яносто градусів плюс альфа. У нас є основна тригонометрична тотожність, і у нас є значення тангенса, що це синус поділити на косинус. Тобто я би вам радив, вже починаючи з дев'ятого класу, а можливо навіть раніше, вже мати собі під рукою дані довідкові матеріали, щоб звертатися до них і звикати до того, де вони розташовані, і частіше засвоювати тим самим дані відомості. Переходимо далі до наступного пункту. <clears throat> Наступний пункт у нас стосується теореми косинусів. Що таке теорема косинусів? Ну, ми звикли з вами до цього моменту розв'язувати задачі з прямокутним трикутником. В прямокутному трикутнику, якщо нам відомо дві сторони, то ми можемо третю сторону знайти за теоремою Піфагора. А чи можна так зробити, якщо у нас трикутник довільний, не прямокутний? Так можна, і це можна зробити за допомогою теореми косинусів. Давайте прочитаємо. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін і косинуса кута між ними. Тобто для того, щоб в прямокутному трикутнику знайти третю сторону, знаючи дві сторони, ми можемо скористатися теоремою Піфагора. А для того, щоб знайти третю сторону в трикутнику довільному, то нам достатньо скористатися теоремою косинусів. Але крім того, що знати дві сторони, нам ще потрібно знати кут між ними. Тобто, наприклад, якщо нам потріб... нам відомо з даного трикутника сторона А Б, сторона Б С і кут між цими двома сторонами, то ми, тобто сторона А Б і сторона А С і кут між цими двома сторонами, то ми можемо знайти третю сторону. Теорема Піфагора у нас виглядає наступним чином. Ну, для даного трикутника це буде B C в квадраті дорівнює А Б в квадраті плюс А С в квадраті мінус подвійний добуток А Б і А С помножити на косинус кута між ними.
Тобто, якщо у нас довільний трикутник, нам відомо дві сторони і кут між ними, то за, за допомогою теореми косинусів ми можемо знайти третю сторону. І в загальному вигляді вона виглядає так. А квадрат дорівнює b квадрат плюс c квадрат мінус два бе це і косинус альфа, косинус кута між ними. Наслідок з даної теореми. Нехай А, Б і С довжини сторін, сторін трикутника, причому А довжина його найбільшої сторони. Якщо нам відомі сторони А, Б і С, їх, їх довжини, то ми можемо стверджувати, якщо найдовша, найбільша сторона в квадраті А в квадраті менше суми квадратів двох інших сторін, то трикутник є гострокутним. Якщо квадрат найбільшої сторони більше суми квадратів двох інших сторін, то трикутник є тупокутним. Якщо квадрат найбільшої сторони дорівнює суми квадратів двох інших, то трикутник є прямокутним. Тобто за допомогою теореми два два, знаючи довжини сторін трикутника, ми можемо з'ясувати, який саме є цей трикутник – гострокутним, прямокутним або тупокутним. Йдемо далі. Наступна у нас теорема синусів. Перед тим, як прочитати означення теореми синусів, ми звернемося до леми. Леми використовують в математиці для того, щоб спиратися на них, для доказів теорем і для розв'язування задач. Лема звучить наступним чином. Хорда кола дорівнює добутку діаметра та синуса будь-якого вписаного кута, який спирається на цю хорду. Ну, наприклад, якщо у нас є хорда ем ен, то вона буде дорівнювати, наприклад, ем пе помножити на синус кута альфа. Тобто хорда кола дорівнює добутку діаметра, діаметра ем пе та синуса будь-якого вписаного кута, який спирається на цю хорду. Будь-якого вписаного кута. Переходимо після цієї леми до теореми три крапка один, теорема синусів. Тобто тепер ми то ми казали з вами про теорему косинусів, тепер кажемо про теорему синусів. Вона звучить наступним чином. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Сторона, сторона трикутника поділити на синус протилежного кута дорівнює стороні, другій стороні трикутника поділений на синус протилежного кута і дорівнює третій стороні трикутника поділити на синус відповідно протилежного кута. І все це дорівнює два радіуса описаного кола навколо трикутника. Тобто це, ці відношення, крім того, що є такі відношення, вони ще й дорівнюють двом радіусам описаного кола.
Тобто, якщо нам відомо, е, відомі два кути, наприклад, і одна із сторін, то ми можемо знайти іншу сторону за, ці, за цим відношенням. Наприклад, B буде дорівнювати А помножити на синус B, та на синус B і поділити на синус А. Тобто можна використовувати дані формули в подібних випадках. Наслідок з теореми. Радіус кола, описаного навколо трикутника, можна обчислити за формулою. Радіус кола, описаного навколо трикутника, дорівнює сторона поділити на два синус альфа, де А – довжина сторони трикутника, а альфа – величина протилежного цій стороні кута. Тобто це наслідок від цієї теореми. Таким чином ми можемо, наприклад, знаходити радіус описаного кола. Наступна формула для знаходження площі трикутника. Наступний пункт. Ну, як ми вже з вами знаємо формулу, основну формулу для знаходження площі трикутника, це одна друга помножити на сторону і на висоту, яка проведена до цієї сторони. Наприклад, одна друга А помножити на H А, на висоту, яка проведена до сторони А, або одна друга Б H B, висота, яка проведена до сторони Б, або одна друга сторона С і висота, проведена до сторони С. Це площа, формула площі трикутника, яка нам відома. Тепер ми з вами будемо вивчати ще формули, за якими можна знайти площу трикутника. Тобто до цього, для того, щоб знайти площу трикутника, нам потрібно було знати сторону і висоту, проведену до цієї сторони. Тоді ми могли знайти площу трикутника. Але за допомогою теореми п'ять крапка один площа трикутника дорівнює половині добутку двох його сторін і синусу кута між ними. Тобто, якщо нам відомо дві сторони і кут між ними, то ми за даною формулою теж можемо знайти площу трикутника. Тобто тепер нам, коли нам невідома висота, а замість цього відома друга сторона і синус кута між двома сторонами, то ми теж можемо знайти площу трикутника. Ще одна формула знаходження площі трикутника називається формула Герона. Площа S трикутника зі сторонами А Б С можна обчислити за формулою. Площа дорівнює квадратний корінь. P – це є півпериметр. Помножити в дужках півпериметр мінус перша сторона А, помножити на півпериметр мінус друга сторона Б і на півпериметр мінус третя сторона Б. Тобто цю формулу ми можемо використовувати, якщо нам висота невідома, Кут між сторонами невідомий, але нам відомі всі три сторони трикутника. В такому випадку ми можемо використовувати формулу Герона. Тобто, ще раз, ми знали вже формулу, за якою можна знайти площу трикутника, знаючи сторону і висоту, проведеної до неї. Тепер ми дізналися, якщо нам відомо дві сторони і кут між ними, ми зможемо знайти формулу за даною, площу за даною формулою. І, і третій випадок, коли нам відомо три сторони, то ми можемо знайти площу трикутника за допомогою теореми Герона, якщо ми знайдемо півпериметр за допомогою трьох сторін. Ну і знову ж таки підсумуємо, підсумуємо те, що ми з вами проговорили, подивившись на відомості з довідкового матеріалу до іспитів після одинадцятих класів. Це в розділі «Трикутники» в цих довідкових матеріалах, який надається учням, які здає, випускникам, які здають іспити. І в цьому розділі ми бачимо, що у нас тут є, як знаходиться півпериметр, це сума всіх сторін поділити на два, що сума всіх кутів трикутника сто вісімдесят, і тепер ми бачимо, тут, тут нам вказано теорема косинусів, як вона виглядає, теорема синусів, і вказані нам формули, формула, якщо нам відома сторона і висота трикутника, формула площі трикутника, якщо нам відомо дві сторони і синус кута між ними, і формула Герона, якщо нам буде відомо три сторони, то ми можемо теж знайти площу трикутника. Але є відомості, яких в довідкових матеріалах у випускників немає. Ці відомості потрібні, вони рідше зустрічаються, але все одно можуть бути. І такого достатньо, це потрібно вже засвоювати, вивчати. Але і попередні відомості теж потрібно знати на пам'ять. Наприклад, теорема п'ять крапка три. Площу S трикутника зі сторонами А, Б і С можна обчислити за формулою А, Б, А помножити на Б помножити на С і поділити на чотири ер, де R – радіус кола, описаного навколо трикутника. Наступна теорема. Площа трикутника дорівнює добутку його півпериметра та радіуса вписаного кола. Площа дорівнює P на R, на радіус, півпериметр на радіус описаного кола. Ну, давайте подивимося на даному рисунку. Радіуси вписаного кола, вписаного кола – це є О М, О Н або О П рожеві. А радіуси описаного кола у нас О А, О Б або О С.
Презентація створена на основі матеріалу підручника Мерзляк, Геометрія, дев'ятий клас, дві тисячі сімнадцятий рік. Для того, щоб краще засвоїти дану тему, звертайтеся до даного підручника, дивіться докази формул, теорем і більше відомостей за даною темою.
В Америка. Хорошо.